До якого ж біндеру підійдуть наші нові файли? А саме це горизонтальні, вертикальні та на одну комірку. Що ж, спочатку наповнюємо та провіряємо всі наші біндери. І перший це силіконовий з замочком. Хоч і виглядає красиво, але ви його не закриєте. Другий це силіконовий на кнопках. Виглядає краще, але якщо поставити більше ніж один файл, то він не вміститься. Така ж подальша ситуація із цим пухнастим. Один так, а два вже перебір. На черзі картони з куромі. Ну і нібито все ідеально. Але так само, якщо не поставити більше ніж один файл. На черзі ось такий шкіряний. Ну і це, мабуть, вже прокляття. Та сама ситуація. Він не вміщається взагалі. Наступний картонний джинсовий. Ну і нібито все ідеально знову. Але повторюсь, не більше ніж один файл. Інакше збоку він буде вилазити. Та останній на черзі це шкіряний іншого розміру. Вся надія на нього. І о диво, вони нарешті влазять. І не лише для одного файлу. Тож, думаю, вибір очевидний для мого наступного біндеру. На жаль, такі ситуації бувають, але ми все одно будемо шукати ті самі ідеальні файли для вас. А поки я своїми всіма посткартками буду тішитись цьому. А як у вас організований біндер? Пишіть в коментарях. Чи він лише у вас для карток?